Залежний розлад особистості. Взагалі про що це? Треба розуміти, що залежний розлад особистості, як ми можемо почути з назви, це про те, що людина досить сильно залежить від інших людей в прийняттях рішеннях, тобто в різних життєвих ситуаціях людина завжди буде, якби, по суті, питати рішення в друзів, рідних, знайомих, без різниці кого. Тому що вони, якби, по суті, дуже тяжко беруть оцю відповідальність за рішення. Тому що, чому так тут проблема? Тому що в дитинстві оце таке виховання було, що був тотальний контроль, тобто повний контроль, що вдягнути, куди піти, з ким зустрічатися, та-та-та. Тобто дуже сильно контролювалося, як наслідок діти виросли, так, і отримали таке нерозуміння, що взагалі мені робити. От такі, знаєте, по суті, все життя було як в дитинстві залежно від мами, тата, без різниці, а далі я не знаю, що робити. І я завжди потребую такого, знаєте, підтвердження. Також досить часто ці люди бояться самотності і залишитись одними, так? І в більшості вони, знаєте, потрапляють в такі токсичні відносини, коли, знаєте, вони вибирають таку стратегію лучше, ой, вибачте, краще з поганим партнером, чим одному. І завжди, знаєте, це терплять і залежать, і, знаєте, такий закритий круг, тобто вони не можуть, тому що їм тяжко бути одними, тому що для них це максимально складно і страшно, і залишатися в цих відносинах максимально тривожно. І це завжди такий, знаєте, як дисонанс викликається.